Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Настав нас той день, коли вже діти будуть йти в школу. А я, якщо чесно, дуже погано спала, якось так просиналась, переживала. Ну, не знаю, мабуть, батьки всі так поки перші дні там у школу, щоб все було добре, щоб їм сподобалося, щоб, ну, таке все різне, знаєте, я встала вже, прибрала швиденько. Я навела собі будильник на сім, а проснулася там в шість, бо Вітя щось стільки проснувся. І я вже теж, він поїхав по справах, і я вже й не засинала, не схотіла навіть. Тому що, ну, просто переживала, особливо за Єфрема. Як він буде? Надію, що все добре. Дуже прошу Бога, щоб все було добре. Ідемо будити наших хлопців, да? Будемо вдягати їх, сніданок, щоб вони вже йшли в школу. Ось так.
Автобус. Ну такі, але.
Да, тільки такі кольори, Яків. Ну що, проснулися, хлопці мої? Да, всі проснулися. Яків з Тимофієм вже повдягалися, навіть захотіли кофти вдягнути. Я відірву зараз. Ух ти! І... Але нас сьогодні тепленько, то вони хочуть в шортиках. Єфрем прийшов ще в піжамці, хай поїсть, і потім ми його вдягнемо в садочок, да? Поїдеш, синулька? Мої ти зіронько.
Спати хочеш. Хочеш спати?
Дивіться, я приготувала... Ой, обсмажила хлібчика, сирнички. Вітя ще привіз такі донацики смачні. А, і їм солодке какао. Несквічок такенький дитячий. В капюшонах, бо їм типа зранку холодненько все. Дивіться, наш готовий Єфрем.
Ще літо? Ще літо?
Ходи ще вмиємося.
Ні, не.
Тихо, тихо.
Зменшиш? Мама мені зменшиш? А. Давай надім. Не, окей. Не. Давай надімо. Що там? Важке? Ага.
Ой!
І сильно.
Я туди положила ще одяг запасний. У нас прям проводи.
На.
Давай.
Не болій. Нема.
Ходи.
Що я збив?
Ти поїдеш яким?
Що хочеш?
Питали.
Так, дивіться.
А ви ми хлопців треба ж вивезти на автобус.
Просто ведемо ще на автобус Тимофія з Яковом, і потім буду вести Єфремчика.
Я молодець, як Єфремчик молодчинка, не пішов.
Дивіться, ну просто я не можу. Єфрем!
Що?
<laughs> Єфремусік!
О, поїхали. Все, пішли. Школьнички наші. Все. Ну що, завела Єфрема, залишився, не плакав. Там жде мисочку, щоб йому дали, буде гратися. Зараз буде їх сніданок їсти. Але мені так непривично, я не знаю. Так, що, дивіться, я вже відпрацювала, була на роботі. Я <laughs> просто телефона біля себе тримала завжди. Думала, можливо, там будуть дзвонити, писати, що там. Я приїхала додому ще після того, як завезла його в садочок. А, мені, я не знаю, що робити. Мені якось так сумно, пусто. Виходила з садочка, думала, заплачу, чомусь так на серці, аж, ну, три рочки, непривично. Я розумію, що йому там краще, з ним там займаються, він буде розвиватися, буде з однолітками своїми, ну, з дітками спілкуватися, вчитиме англійську. Ну, але знаєте, як мами, треба привикнути і все. Хто так само, хто, я, типу, хотіла, дуже хотіла, щоб в садочок так дитинка пішла, а потім уже як пішов, да вже все. Наталка вже сміялася, я що не що, а, і брала телефон, а провіряла, провіряла. Ну, хтось дзвонить, вже біжу. <laughs> Не могла. То, коротше, це такі в нас справи. Вже скоро буду їхати його забирати а, додому. Побачу я його емоції, як він там. Мені цікаво. За Тимофія з Яковом уже е, я трохи спокійніша, вони вже ходять, уже Тимофій в третій клас, Яків у другий, і вже воно легше їм. Вони вже знають, що до чого, вони англійську знають, оце знаєте. А так, за Єфрема то переживала. То заберу Єфремчика, потім заберу Тимофійка з Яковом і додому. У нас сьогодні просто прекрасна погода. Завтра вже має бути холодніше, передає. Синоптики передають, а сьогодні дуже гарно. Можливо, сьогодні ще візьму дітей. Ну, побачу це як. Чи вдасться, чи їм захочеться після школи. Можливо, будуть втомлені. Перший день. Привіт! Це ти!
Так жарко.
Жарко, школьничок мій. Дивіться, скільки сьогодні батьків. Сьогодні перший день і всі забирають. Дуже багато.
Мам, там на автобус, я хочу на автобус. Ти щось смотрела?
Привіт!
Привет. Я прям, що там прикольно було в садику? Вон не плакав.
Спілкування наших синочків. <laughs> Всі мої школьнички позабирала. Ну що, день другий. Зараз розкажу все. <clears throat> Вчора я приїжджаю по Єфремчика. А, А він спав іще, ну вже проснувся і такий лежав, знаєте, як проснулось дитя, не в настрої. Вчителька щось до його гарненько там говорить, а він такий сердитенький був. Я кажу: Єфремчик, привіт! Почув мій голос, побачив, давай плакать. Заскучав за мамою. Але вже потім якось заспокоївся, розказав, що до чого, що робили, де все. То потім вже все і нормально. Нічого не це. Вже казав, що поїде, що все добре. Да, і вивели хлопців на автобус, вони, мабуть, зайшли по Діму. Де ж Єфрем уже, звичайно ж, виводить. У нас сьогодні холодніше, дивіться, вже всі в костюмі. То ти ж вперед на автобусі.
Але ну